Увага, чиновники та всі, хто змушений подавати декларацію. У нас для вас суперпропозиція. Якщо ви в пошуках елітного житла під Києвом у закритому котеджному містечку, ось цей будинок коштує майже 1 000 000 доларів, та ви можете його придбати за якісь смішні 50 тисяч. Звісно, тільки на папері, але погодьтесь, це супервигідні умови для декларантів. Не втратьте свій шанс і запам'ятайте назву цього чарівного містечка – Вітаград. Приблизно ось так могла виглядати реклама котеджного містечка Вітаград, яку, звісно, ніхто не зніме. Чому? Бо це ж реклама ухилення від сплати податків, причому в особливо великих розмірах. Резонансний журналістський експеримент. Сьогодні ми покажемо, як елітні котеджі за мільйони доларів продають на папері як недобудови за 50 тисяч.
Мы сейчас во время войны в новых условиях живем, новые схемы работы ищем.
Та як будівництво елітного котеджного містечка знищує екологію національного заповідника.
Це вже задача для правоохоронців, насправді, доводити причетність цих людей.
Хто із впливових держслужбовців оселився у ВІП-містечку?
Прокурор живе в його городку, як Вітаград, і суддя там якийсь та живе.
Ми починаємо. З вас лайк та підписка. Поїхали! Після виходу нашого розслідування історія з котеджним містечком Вітаград продовжує набирати оберти. Але мова не про реакцію місцевої влади чи правоохоронців, а про нові ймовірні протиправні дії скандального забудовника. Нагадаю, що Анатолій Прилипко фігурує у більше десятка кримінальних справ, які роками дивним чином стоять на місці. Одна з них розслідується Бюро економічної безпеки. З матеріалів справи відомо, що відносно Анатолія Прилипка встановлено ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах під час організації будівництва та реалізації котеджів у котеджному містечку Вітаград шляхом створення злочинної схеми документального прикриття продажу нерухомості. В результаті оборудки сума виведеного в тінь прибутку з продажу котеджів сягала півмільярда гривень, з яких понад 100 мільйонів не сплачено до бюджету у вигляді податків. За версією слідства, покупець фактично купує готовий будинок, але офіційно оформлює лише купівлю земельної ділянки за заниженою вартістю, що дозволяє приховати справжній розмір доходів. Відповіді на наші запити щодо розслідування цієї справи від Бюро економічної безпеки ми не отримали, тож вирішили самостійно перевірити наявні факти, і для цього ми влаштували журналістський експеримент.
Судячи з інформації на популярному сайті з продажу нерухомості, ціни на котеджі тут стартують від 20 і сягають 40 мільйонів гривень. Тож ми вирішили видати із себе заможних клієнтів та спробувати придбати будинок за майже 1 000 000 доларів і побачити, чи запропонують нам, скажімо так, спеціальні умови. За легендою, наша акторка – помічниця впливового топ-чиновника з Закарпаття. Він хоче придбати котедж у затишному передмісті столиці. За нашим запитом менеджер Наталля підібрала декілька варіантів. Будиночок на 250 квадратів за 850 тисяч доларів та будинок на 300 квадратних метрів за 950 тисяч доларів. Та, звичайно, надіслала купу презентацій та відеооглядів.
Зараз я покажу вам наш найкращий проект, який вже готовий до заселення.
Декілька тижнів ми вели переписку та обирали оптимальний для нас варіант. Справа дійшла до обговорення фінансової частини, тоді нас і запросили на особисту зустріч.
Я не могу с вами обсуждать это по телефону. Мы найдем тот вариант, который для вас будет удобен.
Наших акторів під виглядом покупців зустріла Наталя та розказала про всі переваги цього котеджного містечка. Закрита територія, охорона, поруч заповідник, не життя, а рай. Показала і декілька будинків, які сподобались нашому уявному заможному чиновнику. Ми обирали серед вже збудованих та з завершеним ремонтом. Наші актори вдають, що радяться зі своїм босом, задають уточнюючі питання та, врешті-решт, зупиняються на одному з варіантів. А під кінець огляду, коли справа дійшла до фінансових питань, Наталія запропонувала і спеціальні умови для нашого уявного чиновника. Якщо коротко, суть у заниженій вартості. По факту, покупець купує готовий будинок, а по документам начебто земельну ділянку з недобудовою.
Все зависит просто от вашего запроса, потому что может быть так. Вы купили у нас землю с недостроем. Обычно мы идем таким путем, мы продаем вам землю, и вы там нанимали нас как подрядную организацию, которая строит вам дом. И он там фигурирует не как застройщик, а как физособа, яка надає послуги. Но если вы на этом этапе так покупаете, то можно и сейчас так, но уже этот дом стоит. И так у нас тоже было, потому что мы сейчас во время войны в новых условиях живем, новые схемы работы ищем.
Помічниці топ-чиновника з Закарпаття, менеджерка Вітаграду запропонувала оцінити будинок за майже 1 000 000 доларів як недобудову вартістю в 50 тисяч доларів. Є і свій оцінщик.
Можно показать, что це недобудова. Оценить эту недобудову, ну, как стройматериалы. То есть, например, там землю оцениваем там в 10 тысяч долларов и недобудову еще в 50 тысяч долларов. Чтобы не было никакого возможности никуда докопаться. Как бы в официальном порядке это оценка, которую видит нотариус, и оценщик одинаково. Оценщик может занизить оценку, да, может, он за это возьмет деньги, но мы, в принципе же, не показываем миллионы, мы показываем суммы какие-то вменяемые. Так как вы купили недобудову, да, мы заключаем договор на строительство, вы оплачиваете нам дом поэтапно, когда мы строим, даже если дом построен.
Тобто виходить, що таким чином в плюсі обидва. Покупець, особливо чиновник, приховує справжню вартість котеджу, яку зобов'язаний вказати в декларації, а продавець тепер сплачує податки не з 950 тисяч, а з 50 тисяч доларів.
Нам безнал официально в таком количестве не нужен. Мы сами решаем с вами, сколько мы показываем. Но мы можем вам с вами показать, что это все там обошлось 50, да, а дальше вы строите сами, а его наняли просто как, чтобы он строил, он покупает от вашего имени материалы. Всё. И в договоре прописано, что вы за это ему заплатили там 4000 долларов за его услугу.
Тут варто додати, що менеджер Наталія, яка спілкувалася з нашими акторами та роз'яснювала всі нюанси оборудки, не просто працівниця відділу продажів. Як з'ясувалося, вона співмешканка власника Вітаграду Анатолія Прилипка, а за сумісництвом і його спільниця в схемах по продажі нерухомості. Підіб'ємо проміжні підсумки та спробуємо підрахувати ймовірні суми збитків для бюджету на прикладі ось конкретного будинку, який нам пропонували купити. Якщо такий будинок продає фізична особа, то сума податків склала б 12% від вартості. Тобто з продажу котеджу за 40 мільйонів гривень фізична особа має сплатити майже 5 мільйонів податків. А якщо таких угод було більше двох за рік, то сума податку зростає до 25%. Тобто з кожного наступного такого проданого котеджу фізична особа має сплатити вже 10 мільйонів у вигляді податків. Аналогічна ситуація із юридичними особами. Якщо б забудовник продавав свої котеджі через ТОВ на загальній системі, він би сплачував 18% податку на прибуток. Тобто податок з продажу нашого котеджу склав би більше 7 мільйонів гривень. Натомість при продажі начебто недобудови, як в нашому випадку, податки сплачуються вже не з 40, а з 2 мільйонів гривень, тобто в 20 разів менше. За нашими підрахунками, за весь час тут було продано вже близько 60 ВІП-котеджів. Зібрані матеріали в ході цього журналістського експерименту ми виклали в новому запиті на ім'я керівника БЕП Олександра Цивінського, чиє відомство і розслідує справу щодо Вітаграду та ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах.
Та ми вимушені рухатись далі, адже аналогічний стан справ і в інших кримінальних провадженнях щодо забудовника Вітаграду. За деякими стоп корупції слідкує без перебільшення десятиріччями.
Ми дізналися, які тут корупційні схеми діють, до кого насправді ведуть ниточки у цій піщаній справі, та чи дійсно сама ділянка, про яку йде мова, готується до будівництва справжнісінького котеджного містечка.
Ще в 2015 році ми висвітлювали факти незаконного видобутку піску на цьому місці. Тоді Прилипко та його люди навіть вдалися до нападу на нашу знімальну групу. Так звані тітушки завдали травм нашому правозахиснику та журналісту, розбили камери та знищили флешки з відзнятим матеріалом. В подальшому щодо Прилипка були відкриті численні кримінальні справи щодо самовільного захоплення приватних земель, будівництва та намиву піску без необхідних дозволів. Йшли роки та нічого не змінювалось. А через такі дії забудовника люди просто втратили свої землі, які перетворилися в озера Вітаграду.
Ми страждаємо від забудовника «Вітаград», який поставив забор. Немає в нас доступу до своїх земельних ділянок. Також те, що нам відомо, знятий родючий ґрунт землі. Видобувається пісок, наші земельні участки ушли під воду.
Наразі відносно власника Вітаграду відкрито справи щодо заподіяння шкоди екології, але результатами розслідування екологічна прокуратура ділитися не квапиться. Та ми покажемо вам наслідки такої діяльності. Разом з екологом Олександром Соколенком ми проаналізували супутникові знімки і побачили, який вигляд мала ця ділянка ще 10 років тому. На світлинах чітко видно, що через роботу земснарядів, які теж потрапили в кадр, площа озер поступово збільшувалася, знищуючи таким чином приватні сільськогосподарські землі та забираючи все більше води з національного заповідника Голосіївський, що розташований поруч.
А що вони роблять? Вони будують штучні водойми на цій річці. Але що ми бачимо? У верхів'ях над вище території національного парку утворюються ці водойми, які забирають в себе воду, яка йде з річки, а вода, яка достатньо мала би йти на територію національного парку, вона вже не доходить. Бо вона акумулюється просто в цих водоймах. І через це фіксується от щороку дедалі менше, менше, менше води в заповідній зоні національного парку. Це призводить до занепаду природних комплексів національного парку. От. І цей процес триває, і він щороку погіршується.
Ба більше, крім впливу на екосистему Національного природного парку Голосіївський, шкода завдається і безпосередньо флорі та фауні на місцях намиву піску. Нагадаю, що під час фільмування нашого першого розслідування біля Вітаграду ми зафіксували і ось цей земснаряд. Щодо цього факту також відкрите кримінальне провадження, але винні до відповідальності не притягнуті, та й сам земснаряд не вилучено.
Треба оцінити глибину, по-перше, яка глибина цих кар'єрів, які там утворюються на місці гідронамиву. Що глибше буде цей кар'єр, то менше, звісно, води піде нижче за течією річки. Це зрозуміло, так?
От. Ну а з другого боку, це складання піску, тобто якщо ми вимиваємо пісок з річки і складаємо на березі, то фактично ми знищуємо всю прибережну рослинність, яка там є. Потребуватиме там десятки років часу, щоб ці природні комплекси відновилися. Тобто ми пошкоджуємо локально територію, саму річку, прибережну зону знищуємо такими роботами і, відповідно, забираємо воду, яка мала би йти нижче за течією.
І хоча формально будівництво та намив піску відбувається не на території національного парку, Соколенко впевнений, що така діяльність істотно шкодить заповіднику.
Це будівництво додає проблем, це 100%. І що з цим робити, ну от я, наприклад, взагалі не розумію. Вони не залізли на територію, так? Але їхня діяльність призводить до погіршення стану об'єкта. Але тут же ж все, це вже задача для правоохоронців, насправді, доводити причетність цих людей. По-перше, причетність до цієї проблеми.
А поки десятки кримінальних справ припадають пилом в кабінетах правоохоронців, сам одіозний забудовник вдається до нових маніпуляцій. Нещодавно він потрапив у центр нового скандалу, пов'язаного з ймовірно корупційними схемами та тиском на власників нерухомості в котеджному містечку. За інформацією, яка стала відома СтопКору з відкритих і конфіденційних інсайдерських джерел, підприємець міг використати прогалини в документах прокуратури для створення штучної проблеми десяткам людей, а потім вимагав гроші за її вирішення. Історія розпочалася у 2017 році, коли проти Анатолія Прилипка було відкрито кримінальне провадження за фактом зловживання службовим становищем. На той момент Прилипко обіймав посаду депутата Києво-Святошинської районної ради. Згідно з матеріалами провадження, Прилипко отримав 1,3 гектара землі сільськогосподарського призначення, після чого почав намивні роботи, що призвело до підтоплення навколишніх сіл. В результаті заступник начальника відділу Київської обласної прокуратури домігся накладання арешту на численні земельні ділянки у скандально відомому Вітаграді. Прилипко подавав клопотання про зняття арештів понад 15 разів, однак безуспішно. І тільки суддя Печерського суду Тетяна Остапчук зняла арешт земельних ділянок. В подальшому суд все ж таки знову арештував ці ділянки, однак співмешканка Прилипка Наталія Габельченко намагається зняти цей арешт через апеляційний суд. Для цього її представники вдаються до махінацій з розподілом справ. Ось на цьому скріншоті чітко видно, що спроб, аби справа потрапила до потрібного судді, було вже 5. Однак найцікавіше сталося далі. Ось який ексклюзивний документ потрапив у наше розпорядження. Коли прокуратура мала подати нове клопотання про накладення арештів, у документі з'явилося не тільки 38 попередніх ділянок, але й понад 60 нових, на яких розташовані будинки мешканців Вітограду.
Місцеві мешканці не на камеру стверджують, що таким чином Прилипко власну проблему перетворив на колективну, а власники законно збудованої нерухомості раптово опинилися під загрозою арешту їхнього майна через нібито необачність прокурора. Тоді ж, за словами місцевих, власник Вітаграду створив групу в одному з месенджерів, до якої додав власників проблемних ділянок та їхніх адвокатів. У цьому чаті він, за їхніми словами, начебто повідомив, що кримінальне провадження тепер стало спільною проблемою, яку він може вирішити. Однак крапки над «і» розставили правоохоронці. Розібравшись в ситуації, керівництво ГПУ відкликало спірне клопотання та розпочало підготовку нового вже з земельними ділянками, які належать саме Прилипку. Ну і на завершення, впевнений, у вас може з'явитись досить логічне запитання. Що дозволяє скандальному забудовнику уникати відповідальності та продовжувати свою діяльність? В першій серії нашого розслідування ми з'ясували, що серед мешканців котеджного містечка Вітаград фігурують судді, прокурори та топ-посадовці.
Виявилося, що там і прокурор живе в його городку, як Вітаград, і суддя там якийсь та живе. Я ж не молода людина, і я вже дуже давно живу в Києві. <laughs> І я все розумію.
Ба більше, наші колеги з Бігус.Інфо з'ясували, що на той момент відповідальний за екологічний напрямок прокурор Київської обласної прокуратури Олександр Гуцуляк теж оселився в цьому котеджному містечку. А найцікавіше те, що, за словами розслідувачів, саме він вів справи щодо Анатолія Прилипка, справи, які так нічим і не закінчилися. А потім дивним чином прокурор оселився в цьому будинку вартістю у 18 мільйонів гривень. Ця гучна історія трапилась ще рік тому, але зараз в нашому розпорядженні опинилися і неспростовні докази. Ось рапорт щодо відкриття кримінального провадження стосовно Анатолія Прилипка та незаконного виділення землі під будівництво Вітаграду. Зверніть увагу на підпис «Згоден» навпроти ім'я Олександр Гуцуляк. Тобто прокурор сам порушив справу, а тепер спокійно живе в котеджному містечку, а кримінальне провадження вже декілька років на паузі та не розслідується. Стоп корупції продовжить стежити за розвитком кримінальних справ та подій навколо котеджного містечка Вітаград. Тому обов'язково підпишіться на наш телеграм-канал, там завжди ексклюзивна та оперативна інформація. Посилання залишаю в описі під цим відео. Бережіть себе і слава Україні!